Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже гарні, смачні, ароматні, соковиті котлетки. Я впевнена, що ви такі ще не куштували і не готували. І я сьогодні з вами ділюся рецептом, подивитеся і обов'язково приготуєте, бо це дійсно дуже і дуже смачно. Беремо дві середніх цибулини, це приблизно двісті грам, та нарізаємо дрібненько. Беремо моркву, дві-три середніх морквини, це приблизно також двісті грам, і натираємо на крупну тертушку. Далі беремо ось такий шматочок капусти, це чотириста грам. Нам потрібно чотириста грам капусти. І дрібненько нарізаємо. Беремо три зубки часничка і дрібненько нарізаємо. Наливаємо в сковорідку олію соняшникову. Висипаємо до сковорідки цибулю разом із морквою. Наша морква із цибулькою вже трішки підсмажилася і висипаємо в сковорідку капусту. І все разом смажимо. Капуста із морквою і з цибулькою вже досить добре просмажилася. Смажила я приблизно п'ять-шість хвилин. Тепер сюди додаємо часник і приблизно одну-дві хвилинки підсмажуємо все разом.
Висипаємо до миски капусту, цибульку і моркву з часничком обсмажені. Висипаємо до миски фарш шістсот грам. Виливаємо одне яєчко. Висипаємо солодкий червоний перчик, чайну ложечку з гіркою. дві столові ложки соєвого соуса. Трави базиліка, одна чайна ложечка. Чорний перчик за смаком і сіль також за смаком. І тепер все добренько перемішуємо або лопаткою, або руками. Тепер беремо фарш і формуємо ось таку кульку, дивіться. І викладаємо до форми. Я котлетки вже наліпила і ставлю їх вже до нагрітої духовки і випікаю приблизно тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів. Друзі, подивіться, вийшли дуже гарні і смачні котлетки. Аромат на всю кухню. Друзі, я бажаю вам смачного! Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео.